третього вересня Радянська Україна рапортувала великому Сталіну про дострокове виконання колгоспами і радгоспами республіки плану хлібозаготівель. План заготівель продовольчих культур виконаний на сто два і сім десятих процента. Державі здано пшениці на сімдесят чотири мільйони сто сорок одну тисячу пудів більше, ніж торік. Весь зданий хліб високої якості. Дострокове виконання хлібозаготівель – вклад українського народу в справу боротьби за мир в усьому світі. Під керівництвом партії Леніна-Сталіна працівники сільського господарства і далі боротимуться за побудову комунізму в нашій країні. Разом з усією батьківщиною гірники Донбасу урочисто відзначили День шахтаря. На честь свята у Ворошиловграді відбувся традиційний зірковий мотопробіг спортивного товариства «Шахтар». Понад сто тридцять мотоциклістів з Кадіївки, Краснодона, Красного Луча, Первомайська та інших міст області доставили рапорти про перемоги гірників. Свято було ознаменоване пуском шахти імені Ворошилова. Пуск шахти – подарунок вугільників рідній країні. Герой соціалістичної праці товариш Дубінін розповів молодим гірникам шахти про свій піввіковий досвід роботи в Донбасі. Кожна трудова перемога шахтарів зміцнює радянську батьківщину, оплот миру в усьому світі. Перше вересня. Початок навчального року. Сьогодні мільйони маленьких громадян нашої неосяжної батьківщини сядуть за парти. Ранок в столиці радянської України.
Людочка Басанець з сьогоднішнього дня школярка. Скільки нових вражень, скільки нових друзів чекають на неї. Ми в першому класі тридцять шостої середньої української школи. Урок веде вчителька Олександра Григорівна Гресь. Перший день у школі назавжди залишиться в пам'яті як світле радісне свято. Минуло сім років з дня визволення другої столиці України, рідного Харкова, від німецько-фашистських загарбників. На честь свята визволення на Майдані Дзержинського відкрилась обласна виставка досягнень відродженої Харківщини. Наслідки своєї творчої праці демонструють заводи Х Т З, «Серп і молот», «Світло шахтаря», «Турбогенераторний» та інші. Знатний модельник Харкова товариш Нікітін. Прославлений новатор Микола Бутенко, токар-карусельник заводу транспортного машинобудування. На виставці експоновано багато товарів ширвжитку. Висотні будови столиці Союзу Р С Р Москви, нові гідростанції на Волзі одержать найрізноманітніші вироби індустріального Харкова. Колгоспні стенди розповідають про успіхи передовиків сільського господарства Харківщини. Укрупнений колгосп імені Орджонікідзе Лозівського району цього року збиратиме по чотириста центнерів цукрових буряків з кожного гектара. Голова колгоспу – герой соціалістичної праці Григорій Могильченко. Ілля Микитович Каюн з колгоспу «Серп і молот» Липецького району. тридцять поросят дала за вісім місяців вирощена ним свиноматка Венера. За удій шести тисяч літрів молока на рік з кожної корови бореться герой соціалістичної праці Олександр Кузуб.
Чудових коней експонує колгосп імені Леніна Зачепилівського району. Їх виростив герой соціалістичної праці Іван Степанович Стойчак. Трудові перемоги українського народу – свідоцтво його відданості своїй радянській батьківщині, яка під керівництвом великого Сталіна неухильно йде до комунізму.